Інформаційний день триває. Щойно е, на ен ес ка Олімпійський ми бачили е, кандидата в президенти чинного президента Порошенка. В, там працюють спеціалісти, міжнародні спеціалісти VADA. Це спеціалісти, які проводять в кваліфікований будь-який допінг і хімічний контроль. Їх запросив Кличко, як ми бачили, він теж їх презентував. Щойно вони дали коротенький брифінг. А тим часом під офісом іншого кандидата Зеленського, як ми знаємо, під, приїхав Автомайдан, вимагає, щоб теж і цей е, кандидат е, здав е, аналізи. А от що свіжого з'явилося в стрічці новин Інтерфаксу. Кандидат в президенти шоумен Володимир Зеленський не прийде в середу здавати аналізи експертам антидопінгової організації VADA на ен ес ка Олімпійський, повідомляє бі бі сі News Україна з посиланням на е, головну, говорячу голову штабу Зеленського е, Дмитрія Разумкова. От такими от новинами ми і звернемося до нашого гостя, надзвичайного повноважного посла України і представника кандидата в президенти Порошенка Юрія Щербака. Як вам це все?
Ви знаєте, недавно, пару днів тому, я дивився на одному з дуже солідних каналів програму, де сиділи філософськи налаштовані аналітики, відомі в Україні. І всі вони в один голос сказали: да мені плювати там на ці аналізи, мені головне, що скаже. От я, як лікар, як доктор медичних наук, кажу, надзвичайно важливе значення мають аналізи.
А ви ще й маєте докторство?
Ви знаєте, що відкрити свою кров для сторонніх очей – це як відкрити таємниці своєї душі. Тому що по крові можна зробити дуже багато висновків, не лише щодо алкоголізму там, чи наркологічної залежності. Можна сказати, зробити висновок про стан імунітету, про можливість там захворювання різними хворобами. Це дуже серйозна справа. І коли людина відкриває це і віддає, то це свідчення його, цієї людини, ну, відкритості до суспільства і бажання не приховувати чогось, якщо є якісь там підозри. Тому я розцінюю не бажання кандидата пана Зе прийти і віддати там крові, не тільки кров, а й сечу, і волосся і так далі, тому що там зберігаються залишки наркотичних речовин, як дуже серйозне небажання взагалі відкривати якісь свої таємниці, які, очевидно, є.
А може їх немає? Просто в... в...
Може, і немає.
Ну, бо, ну, як стверджує ум, честь і совість колись блоку Петра Порошенка, а тепер представник штабу Зеленського єврооптиміст Сергій Лещенко, що це є технологія ваша, ви представник президента, що це штаб Порошенка придумав оцього наркомана, і це є просто чорний піар.
Ні, ні, це не штаб Порошенка придумав. Ви знаєте, зараз іде дуже чорна хвиля на штаб Порошенка. Зараз видно, як люди, уже готуючись віддати позиції якісь, вони міняються. Для мене, як для письменника, надзвичайно цікавий процес, коли я бачу людину, яка ще місяць тому була сумирною, ну, здатною до об'єктивних міркувань якихось, до роздумів, ну, можливо, нейтрально до президента, якщо не позитивно налаштовано сьогодні, у цих людей ікла отакі виростають. Вони починають рвати президента на частини, тому що, мабуть, вони в передчутті якоїсь зміни і чогось. Мені це надзвичайно неприємно, я знаю.
А чому не неприємно? Ви ж знаєте всю, весь політикум і уміння перевдягнути е, мешти і труси в польоті, це було завжди ознакою виборів в Україні.
Знаю, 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 ну, так, ну, ви знаєте, людина, яка читала і бачила е, п'єси Шекспіра, я думаю, мало що е, може здивувати після «Короля Ліра». Ну, це все, це класика, розумієте? Це <clears throat> відношення е, до людини, яка на очах ніби втрачає владу. Хоча я думаю, що ще не втрачено, і я хочу сподіватися, що буде серйозна дуже боротьба. Я не можу зараз передбачити, чим закінчиться, але, знаєте, для мене Петро Порошенко відбувся як лідер, просто як людина-лідер. От під час цієї кампанії він дуже гідно себе поводив і показав свої лідерські якості. Я думаю, він залишиться на політичному, політичній арені України як видатна постать. Тим паче, що ще ніщо не програно, і він має шанси виграти другий строк.
От я зараз про, <clears throat> про певні речі і сценарії. Ви президент, згідно е, повноважень, так, в нашій конструкції влади парламентсько-президентської республіки, це координуючий е, інститут щодо зовнішньої політики. Є Міністерство закордонних справ, так?
Так, так.
Тобто уряд, парламент, профільний комітет, але президент – це координуючий, правильно?
Так, звичайно. І не тільки, не тільки координуючи, це президент, він, в принципі, від нього чекають Ідей нових.
І в цьому випадку
Тобто він творець закордонної політики, не лише е, координуючий там, ну, між державним департаментом, умовно кажучи, Міністерством закордонних справ і е, комітетом там Сенату, ну, нашим комітетом закордонних справ. Ні-ні. Він дуже багато генерує ідей зовнішньої політики.
Угу. Так от в цьому випадку хочеться зрозуміти, які, на які ви, у випадку, наприклад, перемоги Зеленського, а не Порошенка, які ви очікуєте зміни у зовнішній політиці? Я зараз запитую вас як фахового дипломата.
Я е, почну від головного фундаментального. Е, на мій погляд, Зеленський не є і навряд чи відбудеться як лідер політичний, який має тверді переконання. Це дуже важливо.
А чому ви так, ви, ви, ви його ж не знаєте особисто?
А тому, а тому, що він закритий, він пан інкогніто. Він, е, вибачте мені, я не хочу його ображати, але як муму мовчить. І мені поява його там десь на якихось там е, е, телевізійних е, зйомках сюжетиків нічого не дає, не показує. Ви покажіть, от ви дивіться е, ситуацію елементарну. Він так по-веселому, по такому КВНівському, дев'яносто п'ятий квартал сказав, ну ми зустрінемося з Путіним, я йому скажу щось там.
Угу.
А ти ще можеш зустрітися з Путіним, питаю я. А ви читали відповідь Пєскова, де поставив його, причому дуже холодний, вилив на нього душ і сказав, а Москва не має відношення до конфлікту.
Нас там нету, так?
Нас там нету, наче ми, наче ми не знаємо, як насправді.
Угу.
А що відповів пан Зеленський? Відповів?
Ні, ні, я нічого не чув.
Нічого, все, от і все.
Ну, за нього говорять різні люди, тому в, в цьому випадку я розумію, що поки говорить, наприклад, представник молодих регіонів від Хомутинника Дмитрій Разумков, це одні посили. А коли говорить, наприклад, там, в, в юридичний його там департамент, ну, це зовсім інше, вона говорить про міжнародку.
Угу.
І нам оприлюднили список екс- експертів, так, яких підібрала команда Зеленського. Ви серед них побачили там фахових дипломатів, які зможуть, наприклад,
Ні. Я не знаю, яким пан Данилюк, скажімо, якого прочать у міністра закордонних справ, яким він буде.
екс-міністр фінансів.
Екс-міністр фінансів. Я поняття не маю, він не дуже був яскравою постаттю тоді, коли він був міністром, але зараз для мене це абсолютно незрозуміло. Я хочу сказати, що за цей період, ну, скажімо, за останні п'ять років війни, В Україні створено могутній дипломатичний е, механізм, корпус дипломатичний, який працює дуже злагоджено, який дуже багато міжнародних акцій провів непростих. Скажімо, резолюції ООН. Це дуже непросто було отримати сто голосів за Україну і шістнадцять лишень тільки за е, Росію було їхніх сателітів. Е, Багато дуже в Європі зроблено. Це все професіонали, це люди виросли. Я багатьох із них знаю, багатьох уже не знаю. Але, на мій погляд, вони працювали дуже добре, бо е, при адміністрації президента був відділ, штаб е, такий зовнішньої політики нашої, і я думаю, що президент, який володіє методами переговорів, блискуче володіє англійською мовою, знає, як переконувати своїх, він був міністром, він знає зсередини це, він створив цей механізм.
Ну, він сам був міністром закордонних справ колись. Добре, але ти, дивіться, не, ну, не, немає там, просто ми ж беремо різні, моделюємо ситуації, це ж лише моделювання. Ми не, про соціологію ми поговоримо в наступній студії, а зараз просто моделюємо.
Звичайно.
Ну добре, якщо навіть людина в, очолює, так, інститут президентства, ну це ж не обов'язково, що вона має фаховим бути дипломатом, щоб займатися координацією зовнішньої політики. Він може зібрати фахових дипломатів довкола себе і все. Так роблять всі менеджери.
Пане Романе, ну може, може, але ви мені скажіть, от скажіть, ви граєте роль президента, ви можете уявити себе без твердих поглядів, з поглядами поверховими, з поглядами хлопчика із Кривого Рогу, совєтського, російськомовного, там, який не знає історії України, нічого не знає. Ну, у нього повинні бути переконання, а переконання вже давним-давно можна було б відкрити. Я про це кажу, я не кажу, що він потрібен.
Колись вибрали Кравчука, в його переконання був ідеологічний відділ Комуністичної партії.
Ні, неправда.
Я маю на увазі на момент, коли його обирали.
Ні. Ні, ні.
А ким він був тоді?
Він був уже націонал-демократом, який ще не все полишив за собою комуністичне, але він зробив вибір, і він вчився у руху.
Добре, ми теж, ми, ми теж не, як то кажуть, у нас всі ходи записані у журналістів. Пам'ятаєте президента Кучму на е, е, трибуні парламенту, який в його просто шлях трафив, та, і він до депутатів каже, та скажіть, яку країну вам ви хочете, я вам таку збудую.
Ну, ви знаєте, що він, він поступив як технократ, типовий.
Тобто це що є вказує,
Він сказав, дайте мені технічне завдання, от коли дають технічне завдання, розробіть е, триповерховий літак там. Так? Він добре виконав, а розробіть там ракету якусь там крилату. Добре. Він підходив до цього як технократ, він не був готовий.
як на Південмаші в своєму. Так, як на Південмаші.
Ну, добре, але він все ж таки, я знаю Кучму, я можу багато якихось критичних, я не хочу. Тому що я бачив його на переговорах ну, майже сам на сам з керівництвом Сполучених Штатів. Я знаю, як він відстоював інтереси, і знаю, що він казав про нашу сусідню країну.
Добре. Дивіться, нам завжди, штаб Зеленського завжди пропонує історії про Рейгана, актора. Ну, а ще, а ще крім того, там був певний період, коли нам розказували про Макрона, який без політичної сили став президентом. В, ну добре, Рейган і Макрон, от запитую вас, вони були готові до великої міжнародної політики?
Рейган, безперечно, Рейган був, ну, по-перше, я е, написав таку невеличку замітку про американський кастинг. Скажіть мені, на ту ролі, на ті ролі, я бачив фільми з Рейганом, от які виконує Рейган, красень, високий, красивий, е, монументальний.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, е, Зеленського взяли б американські е, е, продюсери, а?
Не знаю, ну Netflix купує його серіали, попри тому, що ви, ні ви, ні я, напевно, не захочемо їх дивитися.
Ну, ну є ж, є ж кастинг, ну дивіться, є Гаррісон Форд, який грає ролі такі-то, там же все розписано по ролях, і вони навряд чи візьмуть. Вони Чарлі Чапліна брали на роль короля Ліра? Ні, не брали. Розумієте? Справа в тому, що Рейган був блискуче підготовлений, і навіть якщо ті люди наважуються порівнювати, то вони великий гріх на душу беруть, тому що Рейган був е, головою величезної впливової гільдії американських акторів в Голлівуді. Він був антикомуністом, він там проводив чистки, це вже інша справа, але він був політиком.
Угу.
Потім керувати Каліфорнією, яка е, половину Європи В В П дорівнює.
Ну, це Шварценеггер керував як губернатор, так?
І Шварценеггер, да, також, також не так просто.
А. Угу. Добре, я зараз про, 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 про ще один з, з моментів хочу зрозуміти. В нас є е, дві речі в зовнішній політиці, які залежать від е, президента. Якщо міняється президент, є дипломатичний корпус, як мінімум послів. Правильно?
Правильно.
Тобто президент е, має право чи, е, чи негласний обов'язок поміняти послів?
Ні-ні, він буде міняти. Я думаю, що, не дай Боже, якщо стане цей е, кандидат, е, почнеться, е, ви ж розумієте, він не самостійний. Я не кажу про те оточення, яке його грає. Знаєте, короля грає свита. Я не про це кажу. Я кажу про тих головних таємних, які за лаштунками сховані. Це по-англійськи називається Deep Government, глибокий там схований уряд, який не, не, не на поверхні його не бачимо. Ті люди, які будуть керувати цим кандидатом, будуть керувати і керують уже, вони будуть давати вказівки, їм буде треба що взяти, їм треба буде в Москві відновити негайно в повній мірі відносини, аби мати...
А отут давайте зафіксуємо. Ми поки що бачимо, ну, ну, з певних речей, так, що оцей, як ви кажете, таємний урядовий центр щодо цього штабу, це Коломойський. Ми бачимо, що з одної сторони Коломойський в Ізраїлі, з другої сторони, я читаю світову пресу, Ф Б Р не заперечує і не спростовує, каже, що є провадження поки що щодо відмивання коштів і Коломойського як такого. Це один аспект, ми не знаємо, чим це закінчиться, як би сказав Дмитрій Фірташ, та? Ми ж не знаємо, чим це закінчиться. І другий момент, ми теж не знаємо, чим закінчиться і історія, бо в часи, коли Коломойський був головою держадміністрації в Дніпропетровщині, він при створенні Дніпро один, Дніпро два і інших речах, які стосувалися війни, отримав особистий статус врага Путіна. Так як?
Окей, окей, окей.
І де ж тут тоді наведення мостів?
Я нічого не кажу, бо я дуже високо ціную той період в діяльності пана Коломойського, коли в Дніпрі, я знаю це, як було організовано і все. Але ви знаєте, що міняються погляди, міняються напрями діяльності. Ми побачимо, як буде. Я не знаю. По-друге, те, що Ф Б Р веде розслідування, це ж нічого не означає. Мало що вони ведуть розслідування щодо діяльності президента Трампа.
Нічого ще.
Нічого страшного, вони ведуть. Але я переконаний, що пан Коломойський має тверді погляди і має погляди на майбутнє України. Ми повністю їх не знаємо, але він має. Цей пан, е, кандидат, він їх просто не мав, він не міг коли сформувати. Просто у нього часу не було. Ви розумієте, бігати по сцені, вимовляти всякі репризи, коли весь зал падає зі сміху, це одна справа, а друга справа, коли ти став на шлях жорстокої і кривавої часто політики. Це дуже небезпечний шлях. І це абсолютно різні іпостасі. Одна справа – ти актор, навіть якщо ти граєш непереконливо, на мій погляд, Голобородька, а в основному це актор певного амплуа такого обмеженого. А вдруге, коли ти виходиш на цю стежину міжнародної політики, не тільки міжнародної, і внутрішньої, де щодня йому доведеться підписувати сотні документів, де вирішується людська доля.
Так, але ми бачимо, яка велика кількість вже е, м, політиків, чинних, діючих політиків, переорієнтувалася, так, на Зеленського.
Так. На жаль, на жаль.
Першим був принципова людина, це ум, честь і совість Закарпаття Балога, якого ви знаєте по адміністрації президента Ющенка.
Так, так, так.
Так? Це був перший, хто так пішов. А далі пішло-поїхало. Там, бачите, Купрій бігає, пробує зібрати групу за Зеленського.
Я думаю, що тут питання особистого реваншу. Щось не відбулося.
А ще регіонали хочуть заїхати назад на, на, на цьому.
А як же, а як же, а як же? Щось не відбулося, щось не зрослося з Порошенком. Ну, я знаю людей, я не буду називати їх, але я точно знаю, людина хотіла стати, зайняти таку-то посаду. Там, припустимо, прокурора або директора ес бе у, я не знаю, там, умовно кажучи, не вийшло. Він стає одразу величезним таким е, ну, політичним опонентом президента діючого. І він сподівається, що цей новий, якщо стане, буде е, його влаштує, там на працю влаштує і так далі. Це абсолютно хибний шлях. Тому що є...
Але це українська практика. Так завжди було. Ті, хто вчасно перевзувся, так завжди не було, але так було.
Не буде так, завжди не буде. Було так.
Було не, не, не зрадити, а вчасно переорієнтуватися. Так виглядали десь принцип.
Ну ви послухайте, ну ми ж знаємо практику американську. Ну є демократична партія, де там президент призначає приблизно три тисячі осіб. Американський президент. У нас тисячу, припустимо, а там три тисячі. Вони не всі, звичайно, обіймають ці посади. Ну вони ж не виходять із демократичної партії, не йдуть в комуністичну, чи в зелену партію, чи в республіканську. Вони не йдуть. Вони є переконані, от скажімо, демо...
Бо це партія, розумієте? А в нас триста симулякрів зареєстрували. От в, в,
Так оце треба ламати все у нас, тому що це не партії.
так, дивіться, люди, які кажуть, ми хочемо ламати це, тому ми голосуємо, наприклад, за зміни, голосують за ще більший симулякр партії, в якій її голова партії навіть не знає своїх членів. Та? В, тобто в, це ж, це виходить так, що взагалі, маючи за мету одне, робить діаметрально протилежне до логіки процеси. І на це не вплине жодні переконання і жодні речі.
Ну це сьогодні, ви про сьогоднішній день кажете, а я думаю про майбутнє.
Я про сьогоднішнє говорю.
Ми не можемо терпіти далі так. Ви знаєте, чим партія політична в Україні відрізняється від е, англійської, там, в Англії, Великобританії чи в США? Чим відрізняється? Тим, що тут своїх не здають, а там у них є формула. Він мерзотник, і менше одного мерзотника ми можемо скинути, а партія залишиться.
Тому що там інститут репутації працює, а в нас інститут репутації не працює так само, як не працює логіка, пам'ять у виборця.
Звичайно.
Бо в, в цьому ж якраз і е, феномен. Я, ви, ви можете на нього знайти відповідь, бо в, в, Ну от скажіть, дивлячись, як профукали Українську Народну Республіку в вісімнадцятому-двадцять других роках, просте питання. Де були десятки мільйонів українців? Вони несуть відповідальність? Чи несе відповідальність Грушевський, Винниченко та інші?
Ну, пане Романе, звичайно, вони несуть відповідальність. Ну, тепер ми можемо вже казати. Ми просто, у нас існувала міфологія непорочної, чистішої там Української Народної Республіки. Що це було? Це було повальне захоплення соціалізмом. І протиставляв їм, на жаль, не тими методами, якими треба було, е, стояв в опозиції до них Скоропадський. У нього не відбулося, хоча він був державник по, за своєю суттю.
Він реформи робив в Києві, і що?
Реформи робив. І у тих, тому що це треба прочитати листи до хліборобів Липинського, де він пише цю. Він же пише, що націю творить не е, соціалістичні ідеї, а націю творить ті люди, які живуть на обмеженій тій території державній і вірять в державні е, ідеали.
А тепер повертаємося в день сьогоднішній. Е, в, хтось колись жартував, що десь пару років тому, дуже погано пожартував, бо вийшло, що ці, цей жарт вийшов правдою. Що нація називається така спільнота людей, яка дивиться по телеку серіал і зранку на роботі в курилці його обговорює. Це і називається нація.
Це не нація, а це населення називається, на жаль. Ми маємо справу ще з такими. Ви знаєте, що мене вразило? Я виступав,
А всі мають рівне виборче право. І все.
я їздив, виступав в університетах, в містах обласних. Молоді хлопці, українці, нічого не скажеш. Виховані вже в Україні. Вони встають, як один, кажуть, ми будемо за Зеленського голосувати.
Так.
Мені кажуть, це протестне голосування. Добре, протестне, так? А ви не можете зрозуміти, що своїм протестом ви ставите на край безодні Україну? Не можна зрозуміти? Це важко зрозуміти, подумати трошки. Ви ж розумієте, що у нас відбувається. Ми робимо фатальні помилки.
А вони кажуть, що, а вони кажуть, що це є технологія, лякалка всякими, бо Путін нападе, бо е, все це придумали в штабі, ніякої небезпеки нема.
А, немає?
Нема.
Ну, тоді ми з вами зустрінемось, давайте через місяць після, чи через два місяці після того, як відбудеться. Дай Боже, залишиться президент Порошенко. Ми знаємо стабільне забезпечене існування України, зміни. Ви знаєте, що те драма особиста президента Петра Олексійовича. Він, я думаю, пережив так, що нам, ну, ми важко уявити собі. Він зараз у ці його заяви, що він поміняє, я йому вірю, тому що він, це момент істини для нього був. Жахливий, малоприємний. Він стільки зробив, він війшов в історію України, стільки зробив для України. А тут от така ситуація. Тому е, я думаю, що треба подивитися, е, бо у нас ми робимо спочатку жахливі помилки, обираємо е, Януковича, е, Бандита просто елементарно. Потім на другий день за голову хапаємось і...
Та ніхто не хапався. Пане Юрію, дванадцять з половиною мільйонів переконано голосували за Януковича, бо вони знали, хто він є, і для них це був позитив.
Так. Так, я знаю, але...
Зек і всі інші речі. Це був позитив для них. Це для в ваших очах це негатив.
Окей, но частина ж народу і молоді люди схаменулися на другий день і почали, ну вже ж ви розумієте, що на другий день після того, як всі визнали, що були демократичні вибори, ми поїхали е, в, до Сполучених Штатів, ми були в опозиції жорсткій до Януковича, ми, це я маю на увазі Борис Тарасюк, колишній міністр закордонних справ, і Валерій Чалий, нинішній посол, втрьох ми поїхали. Ми заходимо в державний департамент, кажемо, що робиться, ви що, ви не бачите, що... А вони кажуть, хлопці, легальні були вибори, законні, ніхто.
Ми будемо працювати з будь-якою владою, яку вибере український народ.
Все, ми будемо працювати, ми будемо працювати. Вони допрацювалися, вони допрацювалися, і ми допрацювалися. Нам не треба робити помилки, а потім шляхом е, криків ганьба, геть там, чи е, майданних тих барикад робити. Це, ну, це просто ну, не можна, можна один, два, два рази, але безкінечно це не, не практика.
Це вам, е, це вам виглядає це все логічно. Перше, ви ті, хто апелюють до певних логічних конструкцій або історичного досвіду, говорять з своїми однодумцями. Тому що їх слухають тільки ті люди, які саме так мислять. Ті, хто мав інші мотиви голосування, вони взагалі цього не дивляться, не слухають і цього. Тобто це варіант такий, що все, що ви зараз говорите, воно ніяк не вплине на людей.
Вплине.
Як? Механізм впливу.
Ну, ну, може, сьогодні, може, вплине на десятьох. Я буду щасливий, якщо десять сьогоднішніх моїх глядачів зрозуміють небезпеку. Але, в принципі, я кажу правду. І я знаю, я знаю, що буде в майбутньому.
Угу.
Ось в чому справа.
Хочу ще інший один параметр взяти. Дивіться, вчора ви, е, людина, в, про яку нічого не написано в Конституції, але яка в, в, користується вже багато років виключним правом. Знаєте, колись ми казали, що, наприклад, на території Московського Леніна патріархату в Кримінальний кодекс і Конституція України перестає діяти на порозі.
Ну, можливо, це правда.
Та? А ти, але є ще й одна особистість така, називається її професія. Я шукав в Конституції, де там є розділ «Кум Путіна». Шукав, шукав, не знайшов. <laughs> Да? Нема. Але є там такі, знаєте, там, у вас війна, а я літаю прямо. В, в, і, і якщо треба, ще з собою Бойка візьму. Так, так от. Вчора ось цей недоторканний Медведчук А він тепер має ту партію Рабіновича, та, оце, опозиційна платформа «За життя».
Угу, угу.
Сказав, що ДНР-ЛНР готові влитися в тіло України у вигляді автономії. Е, і при цьому навіть, ну, мав би совість, би сказав би, Володимир Путін повне зібрання цитат. Він навіть не, не послався на, на цитатник Путіна. Сьогодні, свіжачок, Медведчук заявляє, що його неможливо вивести з переговорів Києва і Москви, про що говорять у штабі Зеленського. Цитата. <laughs> До відома штабних сценарістів Зеленського, Петро Порошенко ніколи не призначав Медведчука на роль парламентера із Р Ф. Я займався переговорами між Україною і Росією виключно на прохання президента України і робив це в інтересах країни, а не її президента. Тому вивести мене із переговорного процесу апріорі неможливо, звернувся він до штабу Зеленського Медведчук.
Ну, не слабо сказано, не слабо.
Як бачите, дві неслабі тези за два дні. Путінський сценарій ДНР ЛНР інтегрувати і зробити їх частиною.
Ну, це він так хоче, але не думаю, що це так легко буде зробити. Тому що, ну, для цього треба як мінімум е, лінію фронту ліквідувати, правильно?
Угу.
Відкрити. А далі що? А кордон вони дозволять перекрити українсько-російський, це перша передумова, а ввести туди е, сили правопорядку, а ввести українські інституції. Я не кажу про те, що взагалі е, такі речі, як от відбулися, вони дуже небезпечні з погляду національної безпеки і треба дуже...
Угу. Пане Юрію, мені кажуть, що у нас час вже вийшов.
Ага.
Уявляєте, перепрошую, що я вас перериваю. Ну, то...
Ну нічого.
Так. Е, пане Юрію, дякую за розмову і за оптимізм. Юрій Щербак, надзвичайний повноважний посол України і письменник, якого рекомендую, хто не читав, почитати. Це боляче, звичайно, читати там, але...